Де шукати постачальників? Як це робити швидко і без нервів? Це питання, яке тригерить кожного не тільки початківця, а й підприємця, який вже трішки попрацював. І сьогодні на каналі Калінчук Андрій про бізнес ми будемо розбирати саме цю тему. Я думаю, відосик у нас вийде недовгий, короткий, але максимально лаконічний, максимально практичний. Тому авансом киданіть лайка, підписуйтесь на канал, бо якоїсь халєри 80%, навіть більше, здається, 82% людей, які дивляться завжди мої відео, тобто мої постійні глядачі, не підписані на канал і дивляться на мишу. Не будь миш'яком, став підписочку. Тобі не важко, а мені приємно. Тому починаємо. Отож, давайте поговоримо про те, що таке взагалі постачальник. Найперше, начебто банально. І перше, в голову приходить постачальник по дропу, який має товар, я йому передаю замовлення, він замість мене товар відправляє, віддає потім мені свою націнку. І це, в принципі, правильно. Але дроп – це тільки частина наших постачальників. Нам варто розглядати як постачальника усіх, хто буде нам постачати товари. Тобто це постачальники по дропу, постачальники оптові, це виробництво на аутсорсі і постачальники за кордоном. По постачальникам за кордоном є нюанс, про них говорити потрібно дуже багато. Тут ми їх зачепимо поверхнево, але вже буде зрозуміло. Знімемо окремі відоси про постачальників і як взагалі закуповуватися з Китаю, і про постачальників, і так само, як закуповуватися з Туреччини. Це те, що вас, певно, найбільше цікавить. До речі, в коменти напишіть, що швидше зробити, це Китай чи Туреччина, тому що це буде в симбіозі з людьми, які конкретно займаються цією справою. Де їх шукати? Перше, давайте розберемо постачальників по дропу. Де ми їх шукаємо? Це Telegram-канал. Шукаємо їхні телеги. Як це робити? Заходимо в Telegram, заходимо в пошук, пишемо ключові слова, наприклад, там жіночий одяг дроп, жіночий одяг дропшипінг, дроп Україна там і так далі, і так далі. Тобто шукаємо постачальника по своїй ніші. Якісь канали закриті, якісь відкриті, якісь ми знайшли. Розуміємо, що нам цього не вистачає. Ну, правильно, правильно. Що ми робимо далі? Залишаємося в Телеграмі. І є маса телеграм-каналів, телеграм-чатів по типу постачальники Україна, дроп Україна, опт Україна і так далі, і так далі. Підбираємо синонімічний ряд, шукаємо такі чати і в них вже в пошуку шукаємо постачальника тієї чи іншої ніші. Вони там рекламуються, таких чатів більш ніж дофіга, тобто їх точно більше 10. Знайдіть хоча б 10 і знайдете вже там в кожному по кілька десятків ваших постачальників. Далі, де ми можемо їх ще шукати? Та банально загуглити. Да, багато постачальників гугляться.
І це ніхто не забороняв. Наступний наш варіант – це оптові ринки, ну такий, наприклад, як Одеса 7 кілометр. І велика частина постачальників там працюють по дропу. І таким чином ви зможете знайти постачальника по дропу. Далі наш варіант – це той самий пром. Вводите в пошуку товар, який вам потрібен, в фільтрах обираєте опт, телефонуєте до продавця, питаєте, чи по дропу він працює. Адекватно? Адекватно. Далі ми маємо варіант інсташопів. А що нам заважає, як продавцю, написати до наших а-ля конкурентів і запитати, а можливо вони працюють по опту чи дропу? Пойдет? Та, звісно, пойдет. А чо ні? Як то говорять на Москальщині, за спрос не б'ють в нос. Отак. І воно працює, і працює абсолютно нормально. Крайній варіант – це бази постачальників, яким би я сильно не довіряв. От, скажімо, в нас теж є база постачальників, ми її ніколи не продавали, я її даю виключно учням і так далі. Я скуповував всі бази постачальників, які є в Україні, і я розумію, що там постачальники не перевірені, вони просто десь знайдені, запаковані, і люди їх продають. До речі, додатковий спосіб заробітку. А якщо ви зараз скористаєтесь просто тим, що я сказав, навіть чисто по дропу, знайдете постачальників там в 30 нішах, по кілька десятків постачальників, це вже буде більше 500 постачальників у вас в базі, і просто будете через органіку, через TikTok продавати виключно цю базу. Не задорого, по 400 гривень. Чи буде у вас 2-3 замовлення в день? Буде точно. А це вже якась тисячка на карман, а це вже 30 тисяч гривень на місяць, а це вже 360 тисяч гривень на рік. Нормально? Да, абсолютно. Як додатковий заробіток, прям пойдет. І в товарному бізнесі таких штук багато. До речі, можу окреме відео зняти про додатковий заробіток, який не потребує інвестицій, тому що тут все то, що я розказав, безкоштовно. І де ви можете якихось невеликі суми, але 500-1000 гривень в день заробляти. Додатково до свого. Підійде там мама в декреті, студентам, та й взагалі, ну, типу, якщо ви працюєте десь на роботі, як доп. Заробіток, а можливо, даже навіть як основний заробіток, порівнюючи з теперішніми зарплатами в Україні, можете зробити. Якщо потрібно, напишіть про це в коментарі, поставте обов'язково лайк, і мені не складає великих труднощів зробити такий відос. Ці самі способи, про які ми проговорили, точно то саме підходить для опта. Просто слово дроп міняєте на опт. І вперед. Да, опт краще все-таки Google, краще поїхати прямо на оптові ринки подивитися. Телега теж плюс-мінус підходить, але там багато є переопта. Що це таке? Це коли людішки ще ходять по сьомому кілометрі, збирають постачальників в свій телеграм-канал, кладуть там націнку 20, 30, 50 гривень на позицію і продають через них. Типу як через прокладку. Такі прокладки краще минати, тому що, да, начебто 50 гривень на позиції небагато, але Але коли ви робите там замовлення на 20 позицій в день, це вже якби тисячка. А це тих самих 30 тисяч гривень на місяць. Воно вам надо? Я думаю, що кардинально не надо. До речі, в Тіктоці так само в пошуку, як і в Інстаграмі, можете писати дроп, опт, писати ключові слова в вашій ніші, і там є маса постачальників. Ну, такі, як, наприклад, там і Валера з 7-го кілометра, такі, як там Саша Чек і прочі. Вони ж говорять про те в Тіктоці, що вони є оптовими постачальниками з 7-го кілометра, да працюйте з ними, ніяких проблем немає. Далі в нас є виробництво. От виробництво на аутсорсі тут вже трішки важче. Тут найкращий спосіб пошуку, ну, розділимо їх на кілька. Перше — це OLX. Там виробництва кидають свої оголошення. Друге — це безпосередньо ті самі телеграм-канали. Вводите в пошуку швейні цеха, швейна фабрика і так далі, і так далі. І там є канали і чати, де зібрані от такі майстри, які можуть виготовити для вас той чи інший товар. Які ще є класні варіанти? Ті самі словосполучення вводите в Google картах. Багато виробництв. Виробництво там по металу, столярка і так далі, і так далі, будь-які, вони в більшості своїй є на Google картах. І таким чином ви можете це знайти навіть в своєму місті, в містах, які близько біля вас, і на тих же Google картах є їхні сайти і номера. Тобто ви вже знаєте, як з ними зв'язатися. Це, як на мене, найадекватніші варіанти, як зв'язатися з виробництвами. Плюс, якщо ви працюєте от конкретно там з 7-м кілометром, багато постачальників, вони є виробниками. І ви до них можете підійти з проханням: от є модель, ти мені можеш пошити там енну кількість штук. Але знайте одне, якщо ви так підійдете до людини 7-го кілометра, вона пошиє і вам, і собі. І буде їх ще стороннім людям продавати. Тобто надо, то чи не надо, це вже друге. По співпраці за кордоном. Маємо ми базу Китай і Туреччина. Китай. Шукаємо постачальників. Давайте одним сайтом, да, відокремимо 1688. Це прям найкращий варіант. Для спілкування з китайцями візьміть WeChat. Для доставки можете використовувати там SmartTrack, наприклад. Можете використовувати Міст China. Багато є агрегаторів, багато карго, які привезуть вас товар. Якщо там у вас більш велика закупка, краще SmartTrack. Ви хочете щось купити, протестити на 100-200 доларів, ну не парте людям мозги, використовуйте Міст China. Ніяких в тому проблем немає. Але WeChat встановіть обов'язково. Це must have. Далі, Туреччина. Туреччина тут складніше. Спілкуються постачальники в WhatsApp, канали в них є і в WhatsApp, і в Телеграмі, але їх не так просто знайти. Їх, щоб знайти, ми, да, на своєму навчанні я даю базу постачальників з Туреччини. Є одне але. Цю базу збирав я оцими руками. Я кожен рік в Стамбулі, ну так як займаюся товарним бізнесом, ще й безпосередньо жіночим одягом, мені потрібно там бути. Я на 3-7 днів приїжджаю, спілкуюсь з постачальником, беру контакти і так далі, і так далі. Все решта Прям не очень працює. Або ви їдете туди самі, або ви в мене на навчанні, у вас база буде, або можете якусь другу базу купити, але там все переопт, там все свою накруткою і так далі, і так далі. З ким би міг порекомендувати працювати по Туреччині? Ну, хай турки Андрія Романенка. До речі, кожен, хто цікавиться співпрацею з Туреччиною, підписуйтесь на мій канал, тому що ви, напевне, пропустили, а в мене є подкаст з Андрієм Романенком, де ми говоримо про співпрацю з Туреччиною, як це робити правильно, які там найкраще закуповувати товари, яка там математика і так далі, і так далі. Виділіть годинку часу, подивіться, і всі питання у вас будуть закриті. Отож, підсумовуючи, та постачальників шукати легко, просто потрібно виділити на це годину. То все, що я сказав, запишіть собі, виділіть годинку-дві часу, ви знайдете масу постачальників в своїй ніші і будете задоволені. Як перевірити постачальника на лояльність, ми окреме відео запишемо, тому що там доволі багато пунктів. А поки обов'язково підписуйтесь на канал, в коментарі пишіть, які відео на які теми зняти наступними. Ставте обов'язково лайки, це допомагає просувати український контент. І заходьте в мій Telegram-канал, тому що кожному новому підписнику я даю бонус, це ТОП-30 ніш для старту вашого товарного бізнесу, успішного товарного бізнесу в Україні. І плюс там взагалі маса інформації про товарний бізнес, так як канал ведеться вже більше 3 років. Всіх очікую і зустрінемось в наступних випусках. І в телегі скоро крутий прямий ефір, де ми будемо розбирати ніші прям з товарами, з цифрами, з математикою і так далі, і так далі. Всім подякував.